На жаль, другий тиждень підряд під атакою загарбників місто Селидове, це на Донеччині, і вранці надзвичайники там дістали з-під завалів тіло ще однієї людини. Кількість загиблих таким чином зросла вже до двох осіб. Пошукові роботи тривають. Так, нагадаю, що росіяни у ніч на вівторок близько опівночі двома ракетами поцілили по цивільній будівлі і потім ще двома ракетами по шахті. Працівники Де Ес Ен Ес евакуювали медперсонал, пацієнтів. Так, детальніше про те, що, що зараз станом на сьогодні у Селидове, ми, ми запитаємо Олександру Гаврилко, це начальниця відділу комунікації поліції Донеччини. Пані Олександро, дякую, що знайшли можливість до нас долучитися.
Так, я вас вітаю.
Яка ситуація зараз з цивільною будівлею, так? Чи можуть ще під завалами знаходитись люди, чи рятувальники просто от зараз розчищають уже місце удару?
Зараз ще продовжується пошукова операція. За нашою інформацією, ще може бути там під завалами одна людина. Тому е, е, Державна служба з надзвичайних ситуацій не просто розчищає, а ще шукають е, людину. Е, з станом вчора на вечір у нас було там одна загибла людина, і вночі е, змогли дістати е, ще одну людину. Е, і ці ракети ес триста ще забрали життя однієї людини на е, промисловому об'єкті, теж е, поблизу Селидового.
Чи звертаються до вас от родичі, рідні, чи є якась інформація про людей, які могли ж, от, ну, можуть якраз під завалами бути? Це у вас інформація від родичів, чи це просто от медики сказали, звідки інформація, що там людина може бути?
Е, так, це інформація від медперсоналу, е, всі е, родичі, як ви кажете, тобто всі дані ідентифіковані, просто зараз проводиться ще пошукова операція. І за, і за словами Де Ес Ен Ес, сьогодні спілкувалися, там дуже багато саме цього, як воно правильно, побутового сміття, цих плит, які зруйновані, і там вони вже багато тонн, якщо я не помиляюсь, більше сімдесяти тонн розгребли цих завалів, щоб знайти першу людину, і ще продовжують, бо дуже, ну, важко це робити в таких умовах складних.
Угу. Угу.
Тому треба віддати належне нашим рятувальникам, які і вдень, і вночі там працюють.
Олександро, а наскільки близько Селидове до лінії розмежування і чи встигають навіть, от ми розуміємо лікарня, так, є протоколи безпеки, що є, якщо є загроза обстрілу, значить медперсонал намагається там спустити хворих, спустити пацієнтів вниз кудись в укриття. Чи, чи встигають от в Селидове саме от спустити медперсонал хворих в укриття? Чи ви настільки близько, що там навіть тривога не встигає спрацювати, а вже удар?
Ну, і ви ж розумієте, що е, це Донеччина, це регіон, який, це область, яка, в якій тривають бойові дії, в якій найбільший фронт. Е, і навіть не дивлячись на те, якщо е, говорити мірками е, прифронтової території, то Селидове – це більш-менш е, таке тилове місто, да, можна так сказати, бо воно більш віддалене е, від лінії фронту, хоча навколо е, поряд знаходяться багато територій, е, які, е, де ведуться бойові дії. Е, наприклад, якщо брати м, навіть е, цю лікарню Селидовську, то ми часто, коли цивільні поранені нашими підрозділами евакуаційними, возили і возимо туди людей, саме цивільних поранених, з тої, з тієї ж Красногорівці, е, Єлизаветівка, там дуже багато населених пунктів постійно обстрілюються, і ми звідти людей вивозимо, коли отримують травму, в цю лікарню, щоб вже медики більш кваліфіковану допомогу надавали. Е, часто буває таке, що е, навіть не встиг, ви кажете про те, щоб спускати людей в укриття і так далі. Це дійсно, згідно протоколу, це все вірно і правильно, і це заходи нашої безпеки. Але е, таким чином, як тут відбуваються обстріли, е, тут іноді навіть не встигає пролунати сигнал тривоги. Тому, е, на жаль, ми в таких умовах, я постійно про це кажу, що немає, тобто ми можемо казати про якісь більш безпечні місця, але е, жодного місця безпечно, що ти можеш просто йти і знати, що тобі нічого не загрожує, тут таких місць немає. І більша частина людей з Донеччини виїхала і правильно зробили. Краще перечекати в інших регіонах і потім е, всі повернуться додому. Е, бо і міста Покровськ, е, яке е, теж піддавалося обстрілам, тобто проміжок часу, коли було тихо, і потім найпотужніші прильоти іскандерів, де гинуть е, багато людей, де поранені наші співробітники, де загиблі працівники Де Ес Ен Ес. Це тому е, висновок того, що потрібно дійсно цивільному населенню максимально виїжджати.
Ми зараз показуємо відео, яке ви у себе в соцмережах публікували кілька днів тому. Проте, я так розумію, це якраз ще попередній минулотижневий обстріл Селидового, коли багатоквартирний будинок був обстріляний. Олександро, а скільки людей залишається у місті? І от знову ж таки, другий прильот, який був, він був дві ракети, так, вони були по шахті, в якій працювали люди. Як, знову ж таки, люди ризикують? Ну, з Селидове ми показували карту, це дуже близько до Авдіївки. Люди ризикують спускатися в шахти, розуміючи, що в будь-який момент може бути така ситуація, як виникла, власне.
Е, я, ви знаєте, я вам не скажу, скільки людей залишається, але е, порівнюючи з іншими містами, е, в Селидовому досить багато людей проживає. Е, так як і в всьому Покровському районі багато людей проживає. Тому, а дійсно, всі, ви знаєте, всі ризикують. Ризикують дійсно всі, хто е, виконує свої обов'язки, працює, забезпечують безпеку, е, на об'єктах інфраструктури працюють люди. Це дійсно кожен ризикує.
Мені видається, що, на жаль, люди вже змирилися і якось звикли жити в цій реальності, вона їм навіть здається десь моментами нормальною, як би це парадоксально не звучало. Дякую, Олександре, Олександро, за ваш час і за вашу роботу, тому що розуміємо, що теж працівники поліції одні з тих, які піддаються ударам, так само, як і медики, як uh-huh. надзвичайники, які допомагають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Дякую вам. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини, про ситуацію в Селидовому. Нагадаю, що другий тиждень підряд по місті так серйозно б'є ворог, і, зокрема, напередодні був удар двома ракетами по медичному закладу. І також дві ракети потрапили по шахті, там загинув теж чоловік, і більше тридцяти людей опинилися під, ну, заблокованими під землею. На щастя, змогли їх всіх дістати.